Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи йде негатив на дітей, онуків, близьких людей, тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи роблять негативні програми, чи втручаються у долю дітей, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Так, закривають, блок стоїть. Думки, мрії блокують повністю. Перекрито, може бути депресивний стан, пригнічений стан, жодних бажань, мрій. Так, закривають шляхи дороги, стяг ставлять. Все буде добре. Будуть рухатись діти, буде тут під захистом діти, онуки, захист стоїть. Попри все, що б не ставили, все одно радіють життю, здійснюються мрії, бажання, всі плани здійснюються. Давайте зараз скажіть, допоможіть, хто робив. Руйнують сімейний стан. Це і на сім'ю, і на саму сім'ю ставлять програми. Закрився. Майстер робив, закрився. Угу. Три рази робилося на дітей. Вкрали вдачу, вкрали мрії. А вже і дав... давнішня дуже історія, дуже давнішня. Скажіть, допоможіть хтось. Жінка похилого віку нападає, руйнує і стягує з дітей все саме. Заперечує, причому ставить ще програми, щоб її любили. Оці діти, онуки її любили. Повертаю назад дітям в щасливу долю, повертаю, відновлюються гроші, відновлюється робота, шляхи дороги на навчання відкриваю, дорога легка, радісна, повертаю здоров'я, вдачу, впевненість в собі. Отсікаю ворога на віки вічні. Буде так і так є.
Відсікаю всі негативні програми, знімаю з дітей. Може бути, родич нападав на дітей. Знімаю всі порчі і прокляття, порчені програми знімаю. Відкриваються шляхи дороги на роботу, на гроші, на здоров'я, на, на щасливу долю чоловічу, жіночу, дітям, онукам. Дорога легка. Двері для дітей всі відкриті. Буде так і так і є. Обираю депресію, виймаю всі негативні програми. Морочки зняті. Буде так і так і є. Щасливі, радіють життю. Знімаються всі переклади, обміни і подміни. Відсікаю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги дітям, тим, хто дивиться відео, близьким людям, онукам, на щасливу долю. Відкривається шлях, знімається вся порчена програма, повертається назад тому, хто ставив, хто робив. Прошу захисту міцного вдень і вночі. Янголи-охоронці захищають, оберігають. Не на мить не лишають. Буде так і так. От. Так, давайте подивимося. Є питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Давайте подивимося. Вищі сили, прошу, допоможіть. Скажіть, чому втрачається голос, коли хоче допомогти? Та людина, яка запитує, яка причина кашлю, температури, чому втрачається голос, коли хоче допомогти, зробити поміч? Той, хто запитує, яка істинна причина. А тут стоїть захист. Так, скажіть, допоможіть. А, є захист на порченій програмі. Порчена програма. От, вона так спрацьовує. Це, це, це не просто так у вас втрачається голос. Ви дійсно можете змінити ситуацію, вплинути на ситуацію. І тут стоять духи-охоронці на порчених програмах. Мерці. Мертві. Заперечую, убираю, прошу. Ну, ви, якщо допомагаєте, то ви дійсно допомагаєте дуже ефективно. І саме тому йде протидія така на вас.
Все буде добре. У вас захист дуже сильний. Зараз, заперечую, убираю жінку. Більше не зможе заважати. Більше голос не втрачаєте. Відновлюється здоров'я, відновлюється легені, горло відновлюється до ідеального стану. Убираю порчену програму, знімаю. Більше нічого не заважає працювати. Відкриваються шляхи дороги. Всі ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Всі, хто на вас позариться, самі без нічого останеться. Більше захист працювати на вас не зможе. Уся вода сходить, всі негативні дії, програми кліруються повністю. Буде так і так і є. Все буде добре. З вами вищі сили, вищі сили янголів, охоронців, духів роду. Прошу і вдень, і вночі захищайте, оберігайте того, хто запитує, не на мить не лишайте. Більше не спрацює захист порчених програм, демонів, мерців, отсікаю, одвожу, одвертаю на віки вічні. Лиха більше зробити не зможуть. Там зла душа стоїть на порченій програмі. Як тільки, а можливо, ви спілкуєтесь, там у вас в оточенні жінка похилого віку. І вона має ще таких, може, ставити духів агресивних, злих таких. І вони можуть закривати голос, не давати вам працювати. Ну, верніше, захищати, допомагати. Така програма на захист. Добре, я на цьому маю завершити. Дякую вам за увагу. Нагадую, щоб ви не забували про наших військових, будь ласка, одна, дві гривні. Взагалі, хто скільки зможе. Зараз маленьких донатів не існує. Допомагайте, якщо бачите, що ведуть збір для військових, поміч потрібна. Також бажаю, щоб у вас були щасливі, здорові діти, щоб всі шляхи, дороги в дітей легкі, двері для них відкриті, на навчання, на роботу, на щасливу жіночу, чоловічу долю дітям дорога відкрита і захист міцний. Всі здорові і щасливі діти. Буде так і так є. Буде так. От. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!